Пам'ятні призми почали встановлювати у Запоріжжі з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Тоді офіційно була відкрита Алея героїв. Нині їх тут сто одинадцять.
З початку великої, скажімо так, масштабної війни були встановлені призми на проспекті Соборному, які виробляли деякі підприємства наші промислові за особистою ініціативою. І з самого початку вони були задекларовані саме як тимчасові споруди. Тобто ми розуміємо, що це не назавжди.
Про те, що робити з пам'ятними призмами далі, неодноразово говорили на засіданні консультативної ради жінок загиблих героїв при міській раді, а також в районних радах. Але остаточного рішення ще немає. І останнє слово за родинами загиблих героїв.
В першу чергу ми будемо радитись з родинами тих героїв, які вшановані на цих призмах. Складне питання, ми ще розглядаємо його. Є кілька варіантів, але вони ще остаточно не прийняті.
Міська влада не ухвалює жодних рішень з цього питання, бо буде враховувати лише побажання родин загиблих.
І з самого початку йшла розмова про те, що ці призми – це тимчасові споруди. От, і по мірі того, як будуть меморіали по вшануванню пам'яті наших героїв, хлопців і дівчат, встановлюватися відповідно до тих запланованих, відповідно буде прийнято рішення, куди ці призми передати.
В першу чергу ми будемо пропонувати родинам цих загиблих героїв ці призми. Мається на увазі саме ці плакати, скажімо так, або банери, як, як, як правильно, вони будуть передані родинам. Є інші варіанти. Вони можуть бути встановлені на підприємствах, на яких працювали ці загиблі герої. Вони можуть бути встановлені по районах, де колись мешкали ці люди. Я впевнена, зараз ми їх от в терміновому порядку не будемо прибирати.
Я чула, що виникають проблемні запитання по, по призмам, які встановлені біля міськради. Ну, з самого початку було це тимчасова дія, попереджали всіх. Я впевнена, що родини зрозуміють, що це такий крок, ну, потрібно зробити, він був тимчасовий. Чи можна помістити всіх по місту Запоріжжя? Я вважаю, що дуже велику роботу проводить і міська рада, і Запорізька обласна адміністрація по увіковічненню пам'яті наших героїв, захисників. Це і дерево пам'яті, і алея слави. Спочатку я підходжу до стенда із своїм сином, згадую, розмовляю.
А потім я обходжу всі стенди, вклоняюся, вшановую пам'ять про всіх захисників, тому що вони всі наші сини.
У Запоріжжі є унікальна інсталяція, присвячена пам'яті загиблих героїв. Це дерево пам'яті в парку металургів. На ньому вже кілька сотень дзвіночків з іменами. Цього року в нашому місті почали реалізовувати й один з перших масштабних проєктів з вшанування загиблих героїв – «Алея пам'яті». Встановлені кілька стендів, на кожному світлина та інформація про захисників, які віддали своє життя за Україну.
Наш пріоритет, справа нашої честі і совісті, щоб кожний наш герой не був забутий, був вшанований як слід, чемно і гідно. І так обов'язково буде.
Анна Крамаренко, Микита Дейнега, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.